Всім привіт! З вами MAMBO! І сьогодні я поговорю з вами на одну тему. Я вже не можу це тримати в собі. Це мене дуже харить. І напевне вас теж. Дуже харить, коли хтось когось називає школьником. І ладно, якби це студент обзивав когось школьником. Це ще півбіди. Але зазвичай школьник обзиває школьника школьником. І це дуже тупо. Але ще тупіші не люди, яких називають школьниками, а люди, які називають школьниками. Давайте я поясню вам, в чому причина. Школьниками зазвичай називають дітей, які ходять в школу. Але тут же два парадокси. По-перше, зараз в інтернеті появляється багато дітей дошкільного віку. І ще один парадокс заключається в тому, що школьники зазвичай обзиваються на форумах або в іграх, які грають тільки діти шкільного віку. І, як я казав, це дуже тупо. Це як, наприклад, бомж сміється з бомжа, бо той не має грошей. Ну а тепер ще одна причина, чому люди, які обзиваються школьниками, мають не зовсім функціонуючий мозок. В малому віці, це приблизно з першого по п'ятий клас, школярі багато сидять в інтернеті, але в них ще дитинство. Вони не монтажують відео, не пишуть ігри чи сайти, а грають ігри, сидять на сайтах і дивляться відео. В їхньому віці це нормально. І я таким самим був. Я це добре пам'ятаю і не приховую. А було це в дві тисячі дванадцятому році, коли мені купили ноутбук, з якого я і роблю ще досі відео. Я почав реєструватись на багатьох сайтах, не переживав за свою безпеку в інтернеті, дивився Сімпсони і всякі мультики, і дуже багато тупих відео на ютубі. І зазвичай це був Майнкрафт. І в мене сторінка В К була засрана постами з іграми і різними дебільним шлаком. Так це було, це було в багатьох, але в декого не було дитинства з інтернетом, і тому він зараз заздрить нам і кричить «школьники». А дехто ще й досі є таким, яким я і описав себе чотири роки тому. І я знаю багатьох таких людей, вони є в мене в друзях В К. І це нормально, тому що в цього юзера в голові ще глибоке дитинство. Але є такі випадки, коли люди, в яким по тринадцять-чотирнадцять років, залишаються такими. Та що тут казати, навіть деколи дорослі люди є такими самими. І як я казав, це нормально, коли дитина таке робить. А коли він неадекватно поводиться, матюкається на кожному кроці і взагалі виглядає дивно, то це вже зовсім від виховання залежить. І майже завжди такі люди народжуються в бідних сім'ях. В сім'ях, де хтось курить, п'є, або в сім'ях, де батько взагалі в танчики грає замість того, щоб гроші заробляти. І в кінці скажу один цікавий факт. Мене ні разу, так, ні разу не називали школьником. І я ні разу нікого не обзивав школьником. Я не знаю головної причини, чому це так, тому в мене є кілька версій. Можливо, цей мій дитячий вік був тоді, коли ще не сильно обзивали школьниками. Або в мене нормальне виховання і нормальні батьки. Або я просто завжди адекватно себе веду. Можливо, мене навіть ні разу так не обзивали через всі ці причини. І в самому кінці зараз хочу сказати, що мене з двадцять п'ятого липня по сьоме серпня не буде в Україні.
І скоріш за все, я це відео викладаю в цей період. Але я зняв його зарання. Наприклад, сьогодні має двадцяте липня. Но це не важливо. Одним словом, якщо відео за цей період будуть менш цікавими, коротшими, або на сайті не буде нових постів, то ви знаєте причину. Ну і в принципі я закінчую на цьому відео. Дякую за перегляд, якщо ви хочете, то поставте лайк і підпишіться на мій канал. Також я буду дуже радий вашому коментарю. Дякую за перегляд і всім пока.